Всім привіт! Сьогодні в роботі Mercedes G L E сто шістдесят шість завітав на покращення світла фар. Будемо тут замінювати штатні модулі галоген на світлодіодні. Власник вже встановив лед-лампи, але не отримав бажаного результату. Тому розбираємо оптику і ставимо лед-модуля. І додатково будемо замінювати два скла на новенькі. Ось таке світло на Mercedes G L E до заміни штатних модулів. Ближнє та дальнє. Бачимо, що ніякої ширини, рівномірності заливки немає, і дальнього так-, також можна сказати, що нема. У нас готові всі роботи по G L E. Хочемо вам показати, яке ми отримали ближнє світло після заміни штатних модулів. Широке, рівномірне, яскраве та потужне ближнє і ось таке дальнє, подвійне. Тепер в лінзі з'явилося дальнє у вигляді шторки. Ось так воно все круто світить. І ось такий